Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі транзистор К Т вісімсот двадцять сім А. Ось так він сам виглядає. Металічний іде, дві ноги, повністю спаяний. дев'яносто другого року шостого місяця. Ну, в ньому міститься золото. І для того, щоб добратись до того золота, нам потрібно розкусити, зняти цю кришку саму, де буде жовтий такий квадрат. Це і є вміст золота. Пишіть, друзі, в коментарях, хто розбирав такі транзистори, скільки металу ви звідти витягували, кому попадались, може, роки з іншими металами, попадали платина кому. Всім дякую за увагу, всім пока.